Шановні друзі, ми продовжуємо розмову про прееклампсію, і в даному відео мова піде про лікування. Так, ви знаєте, що це таке досить серйозне ускладнення вагітності, яке може загрожувати життю не тільки майбутньої дитинки, а й матері. Тому акушери-гінекологи дуже сильно хвилюються, коли мають справу з прееклампсією, навіть коли думають про прееклампсію, вже трошечки тривожно для нас, тому що ми розуміємо, як це інколи буває. І сьогодні я розповім вам про лікування. Ну, як ви знаєте із попереднього відео, найкращим методом лікування прееклампсії є пологорозрішення. Тому якщо у вас вже 37 тижнів вагітності і у вас розвивається прееклампсія, в принципі, досить безпечно народити дитинку, і у більшості жінок ситуація повністю нормалізується самостійно. Складніше, коли термін вагітності більш ранній, тоді <clears throat> є ризики для дитини вже пов'язані з передчасними пологами, і вести таких пацієнток стає складніше. В цілому, якщо це легка прееклампсія, ми зазвичай просто спостерігаємо і активно не лікуємо, не госпіталізуємо таку пацієнтку, просто спостерігаємо. Тобто часто робимо аналіз сечі, щоденно робимо вимірювання артеріального тиску. Інколи при досить високому тиску, який ще не дотягує до тяжкої прееклампсії, ми можемо призначати препарати для зниження тиску. До них відноситься, наприклад, препарат метилдопа або нефідипін, або обидва препарати. Якщо є риси тяжкої прееклампсії, жінка госпіталізується в пологовий будинок або пологове відділення. Часто є необхідність в лікуванні разом з анестезіологом, тому у відділення інтенсивної терапії навіть. І призначаються, знову ж таки, вже внутрішньовенно препарати для зниження артеріального тиску, призначаються препарати для профілактики еклампсії, а це вже, ви пам'ятаєте, судомний такий напад, який загрожує життю ще більше. Препарат магнію сульфат використовується з цією метою. Дуже таки ретельно вже проводиться моніторинг, тобто це вже і катетер сечовий ставиться, і внутрішньовенний катетер, і жінка погодинно буквально моніториться в реанімаційному відділенні. Ну і якщо термін вагітності менше 35 тижнів, ми розуміємо, що при тяжкій прееклампсії, якщо не буде полегшення, ми будемо все одно розроджувати жіночку, то ми призначаємо глюкокортикоїди для дозрівання легень дитинки, для того, щоб покращити результати саме для дитини. Якщо протягом однієї-двох діб нема покращення або є навпаки погіршення, вирішується питання про пологорозрішення. Частіше за все ми намагаємося, якщо є така можливість, народити самостійно.
шляхом індукції пологів. Якщо такої можливості немає або був, наприклад, судомний напад, вже еклампсія, то тоді робиться кесарів розтин. Дуже важливо для жінок з прееклампсією пам'ятати, що після пологів все одно є більші ризики серцево-судинних захворювань протягом життя, вони в групі ризику вже. Тому, ну, це перше, треба не забувати про те, що треба періодично вимірювати артеріальний тиск і слідкувати за станом своєї серцево-судинної системи. Другий момент, це вже безпосередньо після пологів те, що треба, це моніторинг артеріального тиску. Якщо він підвищений, вже інші препарати призначаються, наприклад, еналаприл, лізіноприл, препарати інгібітора АПФ називаються, які під час вагітності протипоказані, а для жінок, що годують грудьми, вони не протипоказані. Часто ми продовжуємо магнія сульфат ще протягом доби після пологів, тому що залишається ризик еклампсії. Приблизно 40% еклампсій виникає після пологів, а це пряма загроза життю жінки. Отак от, в принципі, на пальцях. Якщо були б студентом, я би поставив вам, ну, тверду четвірку або навіть п'ятірку, якщо в мене був гарний настрій, тому що я не називав конкретних доз. А для вас цього достатньо, тому що це відео не для лікарів, а відео для пацієнток. Воно таке просунуте, але не дуже складне. На цьому все, але у нас ще попереду одне відео, яке присвячене профілактиці прееклампсії. До зустрічі!